Рівняння Менделєєва-Клапейрона встановлює залежність між основними макроскопічними параметрами ідеального газу. Якщо йдеться про незмінну масу певного газу, то змінюватися можуть три параметри – тиск, об'єм і температура. Природно, що найпростішими є процеси, які супроводжуються зміною лише двох з названих параметрів, а третій залишається сталим. Такі процеси називають ізопроцесами. Ізопроцес, що відбувається при сталій температурі, називається ізотермічним. Під час ізотермічного процесу можуть змінюватися параметри P і В. З рівняння Менделєєва-Клапейрона випливає, що при ізотермічному процесі добуток тиску на об'єм є сталою величиною. Тобто при сталій температурі П В дорівнює константа. Іншими словами, тиск і об'єм зв'язані між собою обернено пропорційною залежністю. У цьому полягає закон Бойля-Маріотта. Побудуємо графік ізотермічного процесу, ізотерму. Якщо стискати газ при сталій температурі, то при зменшенні об'єму тиск зростатиме. Графіком функції P від V є гіпербола. Ізопроцес, що відбувається при сталому тиску, називається ізобарним. Під час ізобарного процесу можуть змінюватися параметри Т і В. З рівняння Менделєєва-Клапейрона випливає, що при ізобарному процесі об'єм і температура зв'язані між собою прямо пропорційною залежністю, тобто при P константа В прямо пропорційна Т. У цьому полягає закон Гей-Люссака. Побудуємо графік ізобарного процесу, ізобару. Якщо газ помістити під легким рухливим поршнем, то поршень розташується таким чином, що тиск під ним дорівнюватиме зовнішньому.
Експерименти підтверджують, що при охолодженні газу поршень опускається, а при нагріванні піднімається. Тобто об'єм газу прямо пропорційно залежить від його температури. Ізобара – це пряма лінія, продовження якої проходить через точку нуль. Ізопроцес, що відбувається при сталому об'ємі, називається ізохорним. Під час ізохорного процесу можуть змінюватися параметри P і T. З рівняння Менделєєва-Клапейрона випливає, що при ізохорному процесі тиск і температура зв'язані між собою прямо пропорційною залежністю. Тобто при В дорівнює константа P прямо пропорційно T. У цьому полягає закон Шарля. Побудуємо графік ізохорного процесу, ізохору. Якщо газ нагрівати у закритій посудині, то його тиск зростатиме. Експерименти підтверджують, що тиск прямо пропорційно залежить від температури. Ізохора – це пряма лінія, продовження якої проходить через точку нуль. Зверніть увагу на одиниці вимірювання температури, тиску і об'єму. Застосовується лише система СІ.